Так, отже, сьогодні розбираємо дату народження 7 листопада 1959 року. І хочу сказати вам найголовніше: життя зовсім не закінчене, а навпаки, саме зараз ви входите у той період, коли накопичений досвід стає вашим найбільшим ресурсом. Ваш день народження – це сьоме число, і це число глибини, духовності. Люди з сімкою завжди відчувають набагато більше, ніж будь-хто інший. Ви тонко відчуваєте енергію, емоції людей. Ви можете побачити суть ситуації, навіть коли про це навіть ніхто не говорить. Але часто через це у молодості могло бути відчуття, що вас ніхто не розуміє, що ви ніби якась інша. Місяць народження у вас 11-й, і це майстер число, яке несе дуже такий великий духовний потенціал і водночас непрості уроки. Ви могли проживати через це, через стосунки, через близьких, через якісь непрості вибори. І саме через це ви вчилися слухати своє серце навіть тоді, коли ваш розум міг диктувати зовсім інакше. Рік народження у вас 1959, у сумі це 24, і що виходить, це шістка. Шістка – це про енергію сім'ї, любові, турботи. Ви все життя були людиною, яка піклувалася, яка брала відповідальність на себе. І дуже часто це було про інших людей, ніж про себе. Ви вмієте підтримувати, ви вмієте віддавати, вмієте жертвувати собою заради близьких. Ваш життєвий шлях у сумі дає 33, і це знову майстер число. Це число вчителя. Це означає, що ви прийшли у цей світ не просто прожити, а реально залишити слід, передати свою мудрість і показати іншим приклад. Часто такі люди, вони відчувають, що життя було непросте у них, було багато випробувань у них, але у зрілості відкривається таке найголовніше. Саме досвід і є ваш найбільший дар. Ви написали, що життя майже вже прожите, а я скажу вам інакше. Зараз у вас починається найцінніший його етап, бо тепер вам не треба нікому нічого доводити, вам не треба бігати за своїми планами. Ви вже маєте право прожити для себе. Що могло бути упущене? Ви могли занадто багато жити для інших, ви могли відкладати власні бажання, те, що хочете саме ви, на потім. Могли не повністю повірити у свій потенціал провідника, вчителя та наставника, бо у ваших цифрах взагалі є дуже величезна сила ділитися знаннями і підтримувати інших. Що можна ще реалізувати? По-перше, це вам потрібно ділитися досвідом. Це не обов'язково має бути школа якась чи якісь лекції, навчання. Це може бути у будь-якому форматі. Розмовами з близькими, порадами для дітей, онуками, для друзів, для знайомих. Ваші слова справді мають вагу. І саме зараз ваш голос може надихати когось іншого. По-друге, це духовність і творчість. У вас дуже сильна інтуїція. І зараз ідеальний час це займатися тим, що наповнювати буде вашу душу. Це може бути медитація, чи молитви, читання якихось духовних книг, прогулянки на природі, якась творчість. По-третє, вам потрібно знайти час жити для себе. Ви заслуговуєте на прості такі моменти радості, чашка кави на терасі, поїздка в якесь нове місце, якісь теплі розмови з людьми, які приносять вам світло. Це і є реалізація на цьому етапі. Дозвольте собі просто жити в задоволення, без відчуття, що ви комусь щось винні. І тепер давайте коротко подивимося, що вас очікує у 2026 році. Він для вас буде таким роком оновлення. На початку року вам важливо буде більше дати увагу своєму здоров'ю і тілу. Робити якісь невеличкі такі прогулянки, легкі вправи, можливо, правильний сон. Весна і літо 2026-го принесуть вам нові знайомства, якісь, можливо, теплі зустрічі, відчуття, що життя може бути набагато яскравішим, ніж ви думаєте. А осінь дасть вам можливість передати досвід. Це можуть бути якісь розмови, поради, участь у якихось спільних проектах, не знаю. А кінець року буде для вас таким відчуттям гармонії, що я маю право жити спокійно і радісно. Ваш ключ взагалі на цей час – це слово оновлення. Не бійтеся змін, дозвольте собі відкритися чомусь новому. І найголовніше, що я хочу сказати, ваш шлях ще триває. Ваші роки – це не кінець, а розкриття мудрості. Ви ще можете реалізувати те, що відчуваєте серцем. І тепер це буде без поспіху, без боротьби, а навпаки з легкістю і любов'ю до себе.